Нормально. Алла, доброго дня. Героям слава. <laughs>
Героям слава, слава Україні!
Да.
Добрий день!
Дякую за те, дякую за те, що ви знайшли час. От в Кембриджі, в одному із інститутів, де ви працюєте, поспілкуватися зі мною, з таким молодим фахівцем, вченим, щодо питання адаптації інтеграції українців, в тому числі дослідників із України, в англомовному середовищі, скажімо так. Перше питання просте. Яка головна проблема для українців, які прибувають до Великої Британії, взагалі, взагалі в англомовне середовище, яке, як, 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 яка, ну, зупиняє швидкий процес інтеграції і адаптації українців в відповідній країні?
Ви піднімаєте дуже важливе питання, яке поставало давно, ще з тих часів, коли українці отримали візу і намагалися отримати роботу в Євросоюзі, і в тому числі в країні Британія.
Угу. Угу. Так.
І вони стикалися з труднощами. І я спостерігала за цим не тільки тут, але й коли відвідувала свій інститут, Інститут біології тварин у Львові, і я відчувала, що то є трудності існують.
Угу.
Коли я приїжджала до Львова і мала можливість виступити перед, перед загальною аудиторією там, мене запрошували, я намагалася людям донести, що українські вчені не стоять на нижчих щаблях розвитку.
Угу.
Однак
Тобто потенціал великий, так?
потенціал великий, вони здатні до прориву вперед, до аналітичних якихось речей, але їм дуже не вистачає матеріальної бази.
Угу.
І Україна не могла ту базу дати ні десять років назад, ні двадцять років назад, тим більше зараз.
Да, в умовах війни.
І це і є основною, основною причиною, чому українцям так важко інтегруватися. Вони можуть ем, аналізувати факти, вони можуть аналізувати цифровий матеріал, науковий цифровий матеріал, е, але їм не вистачає практичних навиків роботи.
Угу.
Ну, наприклад, ми кажемо сьогодні про біологію, біотехнологію, хімічну інженерію. Сьогодні, тому що я фахівець в цих питаннях, і я розбираюся в тому.
Так, так.
Ви знаєте, ем, мені здається, що першим кроком до оволодіння таких речей є мова.
Мова. Мова. Все ж таки мова, да?
Все ж таки мова.
<laughs>
Тому що якщо ви не знаєте мову, ви не зможете взяти технічний матеріал, прочитати, з'ясувати, вияснити, що, як, і прочитати дрібним шрифтом, що там написано, що то важливо.
Проте англійську мову у нас, як то вивчають дуже вже багато років починає, але рівень, рівень інший, так я розумію?
Ви знаєте, е, якщо людина сама не захоче, То ніякий вчитель її не навчить.
Угу.
І адаптація, напевно, людей фахових, які хочуть тут отримати роботу, перше починається з мови. Тому що від мови, ну, залежить не тільки спілкування на вулиці або в, ну, в биту, да, в побуті. Спілкування колег, розуміння, розуміння тонкощів, дипломатичних відносин в колективі, а для британців це є дуже важливо. Вони відчувають ну, мінімальний нюанс емоціональний в відношеннях в групі.
Угу.
Вони дуже цінують teamwork. Teamwork на перше. Якщо ви проходите інтерв'ю, вас питаються, а є, які ваші плюси і мінуси, які ваші advantages, disadvantages, недоліки і плюси. Якщо, о, каже, я гарний teamworker, о, applaud. Якщо ви не розумієте мову, ви не можете бути гарним teamworker ом.
Алла, а от питання щодо того, коли треба починати вчити мову. От ви перед інтерв'ю ми сказали: "Андрій, треба починати вчити ще в Україні". Це, це правда так, так?
Ви знаєте, я думаю, що без мови нічого не вийде. Якщо ви, ем, ну, тут має бути два нюанси: і мова, і ваш фах.
Угу.
Ем, мову треба починати якнайраніше. Треба читати літературу англомовну, треба заглиблюватися, треба розуміти, треба е, ну, хоча б на базових, на базових е, щаблях спокійно і, і ну, відносно е, фахово себе відчувати.
Угу.
Тому що, ну, е, знаєте, мова теж така тонка штука. Ви можете не, не, не знати, як називається назва чогось там в, в ресторані, але ви знаєте, як знаєте, ви можете оперувати термінами вашої професії.
Угу. Угу.
І це може підняти вас на інший щабель. Якщо ви знаєте специфіку своєї роботи і термінологію саме в цій галузі, ви можете спокійно вести діалог з фахівцями, і які відобразить ваші знання. Якщо ви не знаєте, як називаються ваші терміни в вашій галузі, вас нічого не спасе. І ви можете просто так себе відчувати десь там в магазині чи на вулиці спокійно, але якщо ви не знаєте специфіки вашої роботи і термінології цієї, ну,
Згоден. Щодо галузі, друге питання. Щодо галузі, от ви дійсно е, в сфері науки, з якою я не пов'язаний безпосередньо. У мене гуманітарні, у вас більш природні, точні науки, так звані. Але ви пройшли оцей шлях, ще коли приїхали до Великої Британії багато років тому, ви вже пройшли цей шлях адаптації, інтеграції, вже є успіх. Да? Ви researcher, дослідник в Кембриджському інституті, інституті генетики Кембриджського університету. Якщо все ж таки наші українці хочуть, хочуть адаптуватися, інтегруватися, знайти свій фах, що вони мають робити, щоб це швидко зробити, коли вони вже вже мають відповідний рівень мови, володіння мовою.
Е, я би радила цим людям не сподіватися на швидкий успіх, на жаль.
Угу. Згоден, згоден.
Якщо людина має дві освіти в Україні, два диплома про закінчення двох університетів, або кандидат, або доктор наук, це зовсім не значить, що вона може отримати рівноцінну, рівноцінну позицію.
Або кандидат, або доктор, ну, як ви, як ви. Угу.
Вона може працювати в науці, але на нижчих щаблях. Вона має пройти, знаєте, такий рівень технічний, але з того рівня дуже тяжко зробити такий стрибок на більш вищий рівень.
Угу.
Для цього, знову ж таки, треба, треба мати сертифікат.
Угу.
Наприклад, в Англії дуже багато курсів, які дають сертифікати і ліцензії для праці в тих або інших умовах. Ви будете здивовані, але в Англії ви не можете влаштуватися в компанію з миття вікон, не маючи сертифіката. Ви маєте ліцензію одержати.
Відповідно. Угу.
Для того, щоб одержати ліцензію, ви маєте пройти курс, маєте пройти екзамен, відповісти на питання, пройти той екзамен, да, ну, по балам, і одержати сертифікат. І тоді вас візьмуть мити вікна. Який то сертифікат?
Це, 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 це порівняння.
Перше, Health and Safety. Да?
Тобто це, це вікна, але якщо ми науку беремо, це, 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 це ваше.
Це порівняно. А, да, ну ви можете, та, ви можете собі представити. А якщо ви працюєте, наприклад, з тваринами, е, я пробувала в Україні піти таким шляхом і в своєму інституті запровадити, будучи вже в Англії, запропонувати їм, щоб ви на рівні Академії наук зробили такий сертифікований курс для людей, які потім були би працювали з тваринами.
Угу. Угу.
Тому що ті спеціалісти, які навіть одержали ступінь кандидата наук і хочуть приїхати в Англію працювати, ветеринари, біомедики, ну, які працюють, наприклад, з мишами, з лабораторними трансгенними моделями, тому що трансгенні моделі – це кролики, щурі, миші, вони не можуть працювати, бо вони не мають ліцензії роботи з лабораторними тваринами.
Угу. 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 Угу.
Наприклад, там є зараз вже прийнято чотири модулі. Починаючи з найпростішого, як утримати, як годувати, як брати, як не наносити вре, тим якийсь hazard, ну, тим тваринам.
Ну, розуміло, розуміло, так.
Тому от молоді люди, які закінчили, ну, здавалось би, ну що там, та, їх не візьмуть на роботу. А тому що за ту ліцензію треба заплатити, вона коштує дві з половиною-три тисячі, компанія мусить заплатити. У дві тисячі сьомому році університет заплатив Даровський за мене, що я здала раз, два, і три, чотири модулі. І тому і я пройшла той шлях.
А, це ваш шлях. А.
Я здавала, я пройшла той курс, я здавала екзамени по тому модулю, і я вже п'ятнадцять років, яке п'ятнадцять, вісімнадцять років маю ліцензію, яку я поновлювала кожні п'ять років.
Угу.
Кожні п'ять років я мусила поновлювати ліцензію. Там додавалися якісь пункти, але без тої ліцензії ви не можете працювати.
Хорошо, що робити в такому, в таку, в таку, в таку, в такій ситуації українцям, які мають фаховий науковий рівень, але вони не можуть так, от, ну, не мож, можливо, не всі розуміють, наскільки це важко. Що вони мають перекваліфікуватися фактично? Тобто інший, іншу...
Так, на жаль, так. Тому що компанія за них не заплатить.
Угу.
Не заплатить.
Угу.
Ну, якщо ви маєте skills якийсь такий, ну, той, що не має британець, або той, що, наприклад, ну, exactly in this area, імен, іменно такий, іменно такий ексклюзив, да.
Ну, це ексклюзив, фактично, да.
Ну, так. А якщо ви такий поперечний громадянин, гарний, розумний, тут всі гарні і розумні, тут всі гарно, розумно працюють і всі відповідальні. Всі відповідальні, розумієте? І не буде компанія за вас платити такі великі гроші за, за отримання того сертифікату. Вона, скоріше, за британця заплатить. Ну чому ж вона може сплатити за іноземця? Ну чому? Вона ж може за британського хлопця або дівчину заплатити, молодого спеціаліста, який тут лишиться, який тут буде жити і працювати. Тому так, треба знайти область зайнятості. Якщо людина, ну, розумна і має якийсь пройдений шлях, треба подумати, чи той skills буде прийнятий і знайде свій розвиток в Британії.
Угу. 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 Угу.
Далеко не завжди так відбувається. Якщо ви відчуваєте, що, напевно, ні, сперша друга спроба нічого не дала, можливо, треба переглянути свою позицію, але треба бути готовим, що ви мусите почати спочатку. З того початку, коли ви закінчили школу в Україну і в Україні, і почали шукати, от, де знайти свій шлях.
Е,
Або в коледж піти, або в університет, або піти працювати, зрозуміти, от то саме, треба повернутися, от це дуже тяжко, і це не всім під силу.
так, я, мені, мені подобається ваш такий трезвий, е, трезва оцінка ситуації, взагалі питання адаптації інтеграції, тому що я е, наукову статтю з цього приводу написав, і я, ну, на жаль, або не на жаль, або також, також намагаюся реалістично цю, цю картину розуміти.
І тому адаптація дуже складна.
Останнє питання щодо вашої, вашої підтримки України. Ми дуже багато зробили щодо, щодо підтримки українців в Кембриджі, щодо гуманітарних зв'язків з Україною, щодо створення групи підтримки України відповідно, відповідного напрямку. Що зараз? От все ж таки я вважаю, що десь половина українців, скоріш за все, які виїхали за, за, за кордон з України, вони, скоріш за все, не будуть повертатися вже в Україну. Тобто якась сфера має бути роботи або зайнятості, як ви говорите. Що робити? Тобто от гуманітарна, ми бачимо зараз певну гуманітарну кризу. Тобто Захід не може нам давати все, що нам потрібно, і навіть в військовому, і в гуманітарному аспекті. Проте українці активні, українці знаходять шляхи допомоги своїй країні українцям. Що Які, які у вас плани, що ви хочете зробити надалі? І що зробили до декілька?
Дивіться, ем,
Скільки приїхало взагалі українців?
в Кембриджі, Кембриджширі, я знаю точно, бо що я е, працюю з ем, County South Cambridgeshire, ем, близько п'ять сотень сімей.
Ну, приблизно, да, да. Угу, угу.
Не чоловік, а сімей. Це мається на увазі сім'я. Може бути приїхати бабця, мама і двоє дітей.
Так.
Або мама, або двоє дітей. Тобто п'ятсот сімей. Ну, значить, множимо на два, то найпростіше.
Угу.
Та? Значить, десь тисяча чоловік є.
Так.
Це, значить, в, в місті Кембридж і навколишніх, е, і навколишніх селищах вони живуть.
Кембриджшир. Угу.
Багато з них люди похилого віку, дуже похилого віку, то я сімдесят і за сімдесят. Ну, про адаптацію таких людей, напевно, ми не, не будемо говорити, тому що вони пройшли свій шлях життєвий.
Ну, розуміємо.
А от ем, люди середнього віку, яким треба працювати і піднімати дітей, вони є, вони, багато з них, більшість з них, це є люди з вищою освітою. Але ця освіта одержана диплом, український диплом, український диплом, який зовсім інакший і викладався там, предмети викладалися українською мовою. Повірте мені, з британців, коли ти йдеш на роботу, в тебе просять не тільки диплом, а які модулі ви зробили. Ну, звідки ж там модулі, якщо там на українськ-, українською мовою написано, там, ну, що ви там робили, та? Ну, і спеціальність зовсім інша. А, ну, відкриває там, добре, робив там, наприклад, там, генетику.
Угу, угу.
Відкриваєш, думаєш, що ж там в ту генетику? Нічого не зрозуміло. Українською ж написано, українською написано. Ваш роботодавець, він не розуміє, що ви там робили. А може, якщо би і зрозумів, не довіряє, бо у вас ж немає skills, у вас немає experience, ви не працювали, він не може взяти вас на роботу. Тому, ем, ну це зрозуміло. Щодо людей, які приїхали і хочуть себе зробити тут. Ну, на треба, треба, напевно, шукати ті такі підтримуючі програми, підтримки. Е, можливо, неможливо, а точно. Я пробувала шукати підтримки українського е, government, е, України, уряду, українського уряду, українців, які є за кордоном.
Уряду, уряду. Угу.
Таких проблем, таких програм, напевно, нема, але вони будуть, я думаю, вони будуть, вони повинні бути, вони повинні бути.
Угу. Так, стовідсотково. Угу.
Я думаю, що м- треба шукати зараз або створювати, якщо їх нема, такий link, як ем, е, Да.
Тобто ініціативу проявляти, так? Bridge, Cambridge.
<laughs> Такі, е, робити такий link або bonding між Британією і Україною, спільні гранти, програми підтримки українців. Наприклад, такі є вже для студентів. Е, Ви знаєте, що Англія запровадила безкоштовну вищу освіту для українців. Не знаю, чи вона є в Англії, в Шотландії вона точно є.
Угу.
І багато української молоді їде тепер в Шотландію для того, щоб там навчатися безкоштовно.
Угу.
Є якісь програми, але вони настільки, знаєте, в, в тіні, вони настільки не висвітлюються. Тобто, якщо ти, знову, якщо ти володієш мовою, зайдеш в Google, спитай Google, ну, якщо ти володієш, ти ж знаєте, ще порядок ключових слів впливає на ваш, на результат вашого пошуку.
Да.
Та? Тобто, ем, я думаю, що треба широко освітлювати ті програми, показати їх загальним, ну, на загал винести, на дискусії.
Так. На загал, да. Так.
Ми ж нічого не знаємо, де воно. Я живу тут, я не знаю, я працюю з українцями, я не знаю таких програм. Ну, десь вони там є, але то все так, знаєте, скупенька така інформація. Хтось що знайшов, то так скриває, щоб так ніхто не знав, щоб так він був, щоб не, щоб не було там, знаєте, широкого розголосу.
Так, на жаль, так. Ну да.
Да, так стараються, щоб то та тихо, без загального шуму і крику. Я вважаю, це неправильно, це не проєвропейське, не по-європейське.
Згоден, згоден.
Треба всім давати рівні можливості, тому треба ті програми висвітлювати, піднімати на поверхню, ну, я знаю, анонсувати їх, проштовхувати, давати їм, давати їм хід для того, щоб вибирати кращих із кращих.
Щоб це стимулювало людей. Да, да, да. Угу, угу.
А то в нас виходить, хто, значить, той має інформацію, той і на коні, а хто не має, той, значить, під конем. Ну, так.
Дякую, дякую <laughs> за те, що ну, тут важко, важко дискусію зробити. На жаль, <laughs> згоден повністю.
Так.
Я впевнений, що ми ще раз з вами запишемо ще одне інтерв'ю в майбутньому, але вже більш розгорнуте, як то говорять, з інших питань.
Можливо.
Але дякую.
Можливо, ми можемо будемо бажати іншу інформацію і більш широко.
Да, так. Але от воно спонтанно, воно щире, це інтерв'ю, щира така, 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 така розмова. Дякую за те, що ви знайшли час, дякую за відвертість.
Будь ласка. Будь ласка, рада була зустрітися.
<laughs> Дякую.